Російські війська тим часом намагаються тиснути у бік Костянтинівки на Донеччині, щоб вийти до її рубежів. Б'ють авіабомбами, артилерією, дронами.
Як росіян біля Костянтинівки стримують воїни 93-ї бригади «Холодний Яр», що воюють на Торецькому напрямку, і як під постійними обстрілами живе місто, бачила Марина Асмолова.
Ще рік тому Констаха, так по-простому місто Костянтинівку називають військові та місцеві, вважалася відносно тиловим містом. Сюди евакуювали людей із гарячих напрямків фронту. Та влітку російські окупаційні війська відкрили новий напрямок наступу на Торецьк. Це місто розташоване за 20 кілометрів на схід від Костянтинівки. Із просуванням ворога ситуація тут суттєво погіршується. Під ворожим вогнем лікарні, школи та дитячі садки. Росіяни б'ють керованими авіабомбами, ствольною та реактивною артилерією, а також дронами. Ось у цю лікарню влучив російський дрон «Молнія-2». І от зараз намагаються рятувальники полагодити. Ось бачите. Мішенню окупантів були два відділення лікарні. Те, що ніхто не постраждав, це велика удача.
Видите, он и бордюры какие-то попали, в крышу попали, там, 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 везде, не молния это, но
Бачите, і в бордюр поцілили, в дах поцілили, там, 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 усюди. Молнія ця, так, там дуже багато, 6 десь прилетіло.
да, там очень много. Ну, там 6 штук прилетело.
Я взагалі не розумію, куди вони стріляють.
Я не понимаю вообще, куда они стреляют.
Десятки авіаударів за день, зруйновані будинки, храм, сліди прильотів по всьому місту. І так виглядає буденність Костянтинівки. Людей закликають лишити місто.
Не думаєте виїжджати?
Думаємо.
Коли?
Жінка робить, син робить, лікар в больниці, вона лікар. Ну, кинуть людей нельзя ж.
Але ще в лікарню, от буквально
Працювати нікому. І от постраждала лікарня, да.
вчора, да? Це ваша дружина якраз там була?
Вона вихідна була. Боїмося. Від кожного шороха, від кожного шума здригаємося. Як каже жінка, поки світ, вода є, криша над головою. Будемо робити.
Російська армія намагається вийти до рубежів Костянтинівки. Сили оборони стримують окупантів, а вони натомість просто знищують місто снарядами.
Менше 10 кілометрів лишається звідси, з Костянтинівки, до лінії фронту. І ворог так сильно тисне і хоче окупувати її, тому що через Костянтинівку проходить залізниця, а це значить, що це відкриває їм шлях на Краматорськ та на Дружківку.
На торецькому напрямку ворог тисне по трасі Мирноград-Костянтинівка, аби це була суцільна лінія фронту. Не дають ворогам цього зробити воїни 93-ї бригади «Холодний Яр». На їхньому командно-спостережному пункті кипить робота.
Плюс. О, ціль. Все добре, супер, супер. Був рух одного до наших позицій, він не дійшов, ми його побачили і нанесли вогневе ураження мінометом 82-м. Зараз він в кущах, зараз буде нас працювати зброси і FPV. Вишукувати його.
Ворог суне малими групами, намагається проїхати на мотоциклах. І таких накатів може бути по кілька за день.
Як у вас Великдень пройшов? Чи було оце так зване перемир'я?
Не було перемир'я ніякого, противник далі наступав, штурмував сусіда між мною і сусідом зліва, штурмували нас, ми відбивали і також на наші позиції. У нас тоді був один 300-й. Ну, у нього не вийшло, ми його знищили, він не відкатився, остатки 300 і все. Тишини ніякої не було.
Інтенсивність ворожих штурмів на напрямку не зменшується.
У них маршрути не міняються, тими самими ми просто виявляємо їх на підступами до цього, на підступи спостерігаємо їх, от і все. Брак особового складу є у них також, тому що вже людей не вистачає, навіть читаємо по перехватам, вони вигрібають все повністю, що у них залишилось. Навіть бувало таке, взяли в плен БПЛАшника, його відправили в штурмовики, тому що він не купив коптера.
У боях на торецькому напрямку росіяни зазнають катастрофічних втрат. І завдяки силам оборони вже 9 місяців, як Торецьк тримається. З Донеччини Марина Смолова, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.